Тижневий максимум. Нафта виросла через зростання попиту зі Сполучених Штатів та Китаю. Ціну підтримало занепокоєння навколо війни в Газі. Про це повідомляє агентство Reuters. Про світові ціни, звісно. Падіння запасів нафти в США викликане збільшенням обсягів переробки на нафтопереробних заводах. Окрім того, імпорт нафти в Китай в квітні був вищим, ніж в минулому році, про що свідчить про поліпшення торгівельної активності. А от перемовини про те, щоб припинити бойові дії між Ізраїлем і Хамасом, не принесли жодних результатів. І це зберігає занепокоєння потенційних перебоїв з постачанням на Близькому Сході.
Зараз з нами Сергій Куюн на прямому зв'язку. Це експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А95. Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Пан Сергію, а як ці ситуації світові і як довго вони будуть впливати на ситуації з цінами на бензин і дизель на наших українських автозаправних станціях?
Ну, ми є частиною світового ринку пального. Як ми знаємо, то зараз весь імпорт у нас йде з Європи. Відповідно, купуємо це за світовими цінами, і якщо ціна в світі змінюється, то звичайно, що ми це будемо відчувати. Насправді, от попри от такі фактори, які і в сюжеті вашому були перелічені, то останніми днями нафта дешевша. Якщо ми на піку бачили 92-93 долари за барель у квітні, то останнім часом це вже було 83-84, і відповідно ми побачили це вже на оптових цінах, і я думаю, що зараз є всі передумови для того, щоб ціна на дизпальне, зокрема, знижувалася.
Передумови є, але цінники поки не змінюються. Ви знаєте, в нашому робочому чатику ми регулярно фіксуємо ціни на АЗС. Ну і, зокрема, розуміємо, що потрібно дбати, да, там, про те, щоб був заправлений автомобіль і був запас певний з огляду на енергетичний терор, да, тобто для того, щоб ми вирулили з цієї ситуації. Як ви бачите, пане Сергію, ситуацію з забезпеченням пального за умови оцих масових ракетних атак? Чи готові ми зараз, чи маємо, не розкриваючи географічних точок, чи маємо резервуари з пальним на запас, а раптом росіяни доможуться з руйнуванням всієї структури? Чи мережа АЗС настільки розгалужена, що в принципі цього і не потрібно робити?
Знаєте, насправді, останні півтора року ринок нафтопродуктів живе у стані постійного профіциту. Тобто у нас пального всіх марок дуже багато. І Це є наслідком побудови нової системи забезпечення, коли ми налагодили постачання з Європи, дуже диверсифікована не тільки географічна, але і транспортна інфраструктура. У нас кількість бензовозів з 2021 року зросла майже у 4 рази. І це величезна кількість, яку зупинити дуже важко. Тому навіть попри те, що дійсно ворог продовжує бити по наших нафтобазах, про це не завжди говорять, скажімо так, але ми це відслідковуємо, бачимо, що кожного місяця є ці атаки. І, відповідно, ринок навчився жити без великих запасів, без великих нафтобаз. І я ж кажу, що попри всі ці проблеми у нас постійно профіцит пального. Тобто пального багато, я взагалі мені важко уявити, що Україна може залишитись без пального.
Пане Сергію, я от чув так вашу початкову тезу, що ми залежимо, ну і це є правда, так, від зовнішніх ринків, але роз'ясніть, будь ласка, природу ціноутворення. Я зараз буду от моделювати цифри. Коли бензини були там в районі 52, 53, 54 гривні, різні автозаправні станції пропонували оцей типу кешбек, так, на рівні 1,5 там 2,5 гривні, ну, з одного літра. А сьогодні бензини в районі 60 гривень за літр, а кешбек зріс до 6 гривень з кожного літра. Це маніпуляція якась цінова? Як вони утворюються? Ну, просто по ідеї, окей, приберіть у мене кешбек 6 гривень, і бензин знову може коштувати 52 гривні. Ну, чи як це працює?
Насправді конкуренція на паливному ринку дуже велика. Ви бачите, да, що є на будь-який колір, на будь-який гаманець, конкурентна боротьба дуже серйозна. І от ці знижки, про які ви говорите, це є один з елементів цієї боротьби за клієнта, да, коли мережі преміюють, да, буквально там своїх клієнтів, і відповідно людям це подобається. І відповідно ми бачимо, що така ситуація, що у нас ті мережі заправних станцій, які торгують дорожче, то вони є і найбільш популярними. Да? Хоча, здавалося б, люди мають економити, люди мають там шукати якісь низьких цін, але цього не відбувається. Тому це працює, і це елемент просто, я ж кажу, це маркетинг. Відповідно, якщо ви лояльні до якоїсь мережі, отримуєте більше знижки. Да, там. Деякі, я знаю, багато є людей, які постійно курсують між мережами, тому що коли мережа бачить, що ви давно там не заправлялися, вони вас починають, намагаються вас знову запросити до себе і знову пропонують через свої комунікації, через ті ж додатки там мобільні, пропонують вам приїхати, пропонують там кращий дисконт. Відповідно, постійно клієнт може курсувати по декількох мережах, очікуючи, де йому предложать, де йому запропонують найбільшу вигідну ціну.
Так, я один з тих клієнтів, який курсує по декільком мережам. Пан Сергію, стосовно перспективи на найближчий місяць-півтора, ми можемо побачити зменшення цінника на пальне?
Наразі, як я вже сказав, є всі передумови для того, щоб знижувалася ціна на дизпальне. І це вже відбувається.
А на бензини?
Наприклад, на бензини поки що ситуація, кон'юнктура світова така, що вони дорогі. Тобто і ця ціна тримається, але бачимо, що через те, що нафта все ж таки от дешевшала останнім часом, то відповідно це все створює умови для того, щоб і в подальшому бензин теж дешевшав. І ми бачимо, що, наприклад, от, здається, в п'ятницю великі мережі на 50 копійок от знизили вже ціни. Тобто, ну, це працює.
Щодо якості, давайте проговоримо, тому що мали таку, знаєте, доволі щільну інформацію до повномасштабного вторгнення про перевірки, про якість і якості бензинів і інших видів пального. А що станом на зараз? Особливо це стосується невеликих АЗС, де, знаєте, не мережевих, а невеликих. Як там перевіряється якість бензинів? Ну і що з спиртовмісними бензинами? Знаєте, всі кажуть, що не можна їх продавати, що вони дуже шкідливі, але тим не менше одна з мереж, ну, активно дуже продає саме цей вид бензину, який псує автомобілі.
По якості дійсно є питання. Є питання, тому що, нагадаю, на період військового стану Кабмін призупинив державний контроль якості нафтопродуктів. В принципі, це десь виправдано з огляду на те, що це не дешеве задоволення, дійсно, це досить дороговартісна така процедура. Треба і персонал, треба і транспорт, і таке інше, лабораторії. От, тому зараз споживач фактично має покладатися на сумлінність тієї чи іншої заправної станції. Тобто це повністю на їх совісті і, на жаль, це дуже такий поганий орієнтир, як ми бачимо. І ота конкурентна боротьба, про яку я говорив, вона, зокрема, йде і без правил, і для того, щоб запропонувати кращу ціну, деякі учасники ринку пропонують більш дешеве і, відповідно, менш якісне пальне. А зараз от взагалі з нових таких трендів, на жаль, маємо констатувати, що дуже багато фіксуємо нарікань по недоливах. Тобто це взагалі, чесно кажучи, я вважав, що це залишилось десь там в 90-х нульових. Зараз бачимо, що знову така практика поновилася. Особливо це от стосується невеличких мереж, це стосується так званих бочок, да, які вони взагалі нелегальні, відповідно, їх навіть ніхто і перевірити не може, як вони Тобто їх нема в системі координат державних контролюючих органів. І відповідно я хотів би звернути увагу автовласників на те, що ну, от низька ціна – це завжди пастка, да? Це завжди капкан. Там може бути, раніше це було що? Це означало ознаки того, що або воно неякісне, або там не вплачені податки. А зараз я ще можу говорити, що там може бути і недолив, да? Тому що фактично за цю низьку ціну ви фактично отримаєте просто менше пального.
Пане Сергію, скажіть, а ось це теоретично так щорічне збільшення акцизу на пальне, як воно буде впливати на ціну одного літра? В межах гривні двох, що півроку чи щороку, чи як?
В п'ятницю з'явилася інформація про те, що Кабінет міністрів прийняв постанову про збільшення акцизів. Воно досить виглядає дійсно різким. Там акциз на бензин зростає в 1,5 рази, на дизпальне зростає там майже в 2,5 рази, на скраплений газ досить суттєво. Але ця програма, вона здається, на 5 або на 6 років. Кожні півроку вони будуть переглядатися, тобто поступово будуть збільшуватись. І цей крок, він буде складати кожного року, ну, десь ця податкова складова, вона буде зростати десь там, по наших розрахунках, десь на 1 гривню, ну, можливо, там з якимось хвостиком. Тобто не буде таких шокуючих якихось стрибків ціни. Це поступово, ну, я думаю, що треба до цього ставитись з розумінням, оскільки державі потрібні гроші, ну, це не секрет, і, відповідно, це очікуваний шаг і крок, і я думаю, що, ну, він виправданий.
Угу.
Про строки я прослухала, чи ви називала, коли приблизно ми можемо розраховувати на подібні зміни?
Сама реформа або там збільшення акцизів, вона розрахована до 28-го року. А якщо парламент зараз проголосує цей законопроект, то відповідно з 1 липня вже буде перша корекція. І там, ну, раніше, зараз нема поки що графіку цього підвищення, я думаю, що ми його згодом побачимо, але я так розумію, що це буде десь там гривня, бензин, дизель, я думаю, що газ буде трошки менше.
Слухайте, пане Сергію, а ще перепитаю вас, чи розглядається взагалі або у владних коридорах, або в експертному середовищі взагалі така ідея, як пільгові або спеціальні ціни, або спеціальне постачання для генераторів, які зараз, будемо відверті, яким доведеться працювати на пальному, на 95-му, на 92-му залежить. Да? Тобто, чи розглядається, в принципі, пільгове постачання пального, яке допоможе пережити енергетичний терор, енергетичні складнощі, які ми чекаємо і цього літа, і цієї зими?
От я не чув я про такі ідеї, не чув я, щоб це обговорювалось.
Угу.
Ну, а можу по досвіду сказати, що, ви знаєте, коли от з'являються якісь пільгові категорії там споживачів, да, там, коли йдеться про звільнення від сплати податків когось, оце одразу, оця щолочка, да, вона перетворюється в велику дірочку. Тому це дуже небезпечна ситуація, і тут треба там 7 разів відміряти перед тим, як це робити. Але знову таки, я не чув, щоб це обговорювалося.
Пане Сергію, повертаючись до того, з чого ми почали нашу з вами розмову, так, зі світових цін на нафту, а ви побачили отой негативний вплив від прильотів добрих дронів по російським нафтопереробним заводам на світові ціни на нафту, те, чого дуже боялись там і у Сполучених Штатах у тому числі. Тому що от українське експертне середовище, зі звітами якого я нещодавно ознайомився, не побачили і аргументували це тим, що б'ють по НПЗ, а не по там нафтоперекачувальним станціям, а відповідно створюють дефіцит бензину в Росії, а не дефіцит нафти у світі.
Ну, ми з вами говорили про те, що ціна на нафту знижується. Вона була у березні $90, 92, сьогодні 83, 84. Тобто отримали результат зворотній. Тобто ціна на нафту впала, хоча нам всім розказували, що в Штати, да, що вона буде зростати, що це ризик. І це було дуже дивно чути, оскільки, ну дійсно, що відбувається, коли б'ють по НПЗ? Вони менше переробляють нафту, відповідно, цю нафту росіяни змушені відправляти на світовий ринок, її там стає більше, і відповідно ціна впала. І від цього, до речі, Штати теж, як найбільший в світі споживач нафтопродуктів, вони це теж відчули. Тобто вони не здорожчання отримали, а здешевшення, в принципі, те, як це, ну, і нами і прогнозувалося. Тому це <laughs> дуже гарно.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А95, був із нами.